Салют! І знову в ефірі програма TEEN TV, а це означає, що сьогодні наша творча група надасть тобі новий заряд позитиву на цілий тиждень. З тобою ведуча Наталія, тож ми розпочинаємо. На початку травня ми відзначили свято наших найрідніших, найкоханіших і найдорожчих у світі матусь. Саме до Дня матері в Ужгородській дитячій школі мистецтв учні та педагоги оркестрового відділу організували концерт. Інструментальною музикою вітали своїх мам юні Моцарти, Вівальді і Шопени. Побувати на концерті, приуроченому Дню матері, вдалося і нашій знімальній групі.
Учні Ужгородської дитячої школи мистецтв вкотре запросили всіх охочих на черговий концерт. Цього разу перед глядачами демонстрували свої знання, навички, здібності вихованці оркестрового відділу. Кожен виступ юних музикантів, чи то сольний, чи то колективний, у цей день звучав по-особливому ніжно. Адже кожна нота, кожна мелодія, відіграна маленькими артистами, присвячувалась найріднішим, найкоханішим та найпрекраснішим матусям.
У мене мама найкраща, сама добра. Я не знаю, як об'яснити, але для кожного своя мама найкраща.
Моя мама дуже хороша. У нас є троє в сім'ї, я сама старша. Е, Моя мама, звичайно, трошки, ну, як то, встає ввечері особливо. Я завжди їй допомагаю, завжди їй різні подарунки приношу. Там особливо на її день народження минулого року намалювала на ватмані величезний такий мак. Мама дуже любить маки. І вона була дуже вражена. Тепер той мій малюнок стоїть, висить у нас вдома як картина.
Моя мама ніжна, добра, вона вміє готувати для нас з бабусею сюрпризи. Вона завжди люб'язна, чем, чесна і скромна.
Моя мама, я її дуже люблю, вона дуже легко йде на компроміс, я дуже в ній ціную те, що вона така молодіжна, ну, вільна, вона не контролює постійно мене, дає мені, ну, свободу дій. А якщо я щось роблю неправильно, вона мене наставляє, каже, що неправильно.
Кожна мама заслуговує на маленькі приємні подарунки, а матусям творчих діток уже не звикати до сюрпризів. Уміють дивувати своїх неньок юні оркестранти не лише музичним виступом в школі.
Моя мама дуже любить солодке, я їй завжди купляю якусь коротку, коробку конфет.
Останній раз я їй намалювала картину, її портрет, але я дуже часто дарую їй різні картини. Хоча інколи я можу зробити щось несподіване, ну, щось неочікуване, якийсь інший сюрприз, тому що картина – це вже більш заїжджене таке, скажімо так. А інколи можу щось там подарувати, ну, не знаю, на якісь гроші щось купити, можливо, якусь цепочку, щось таке, але так більше це картини.
Я одного разу їй подарував е, троянду і е, намалював картину. Цього року я подарував своїй мамі тюльпани.
Цього року на День матері я мамі подарувала троянди з бісеру, які я зробила власноруч.
Приємним подарунком для матусь у вигляді музичних виступів своїх дітей концерт не обмежився. Підготували своєрідний сюрприз викладачі школи і самим віртуозам. У рамках святкового концерту відбулось нагородження переможців шкільних музичних конкурсів.
Молодь Ужгорода знає, як із користю провести вільний час. На вихідних, канікулах чи у відпустках тінейджери разом зі своїми старшими друзями піддаються творчості, пишуть вірші, кладуть їх на музику і озвучують свої творіння на загал. Уже вдруге літературний проект «Біла ворона» провів в нашому місті прозово-поетичні читання, сповнені інтимністю та сміливістю думок.
Неодноразово герої наших сюжетів доводили, що творчість у їхньому житті посідає одне з перших місць. І настає момент, коли своїм талантом хочеться поділитись із оточенням, хочеться донести свої думки, звернути увагу на важливість почуттів та емоцій, щирість яких останнім часом стала приховуватись. І саме тут на допомогу юним авторам, композиторам і вокалістам приходять молодіжні організації та творчі об'єднання. Літературний проект «Біла ворона» уже неодноразово згуртовує талановиту молодь Ужгорода.
Цей літературний проект був започаткований ще з листопада минулого року. В рамках започаткування цього дійства ми провели перший літературний вечір, який відбувся двадцять сьомого листопада під назвою «Кімната закоханих». І е, наразі продовжуємо працювати і співпрацювати з молодими авторами, долучаємо нових. Е, цього літературного вечора, е, який називається «Квун», так розшифровується він, коли в Унгварі настає тиша, ми залучили двох нових авторок, а саме Адаліда Жданович та Катерина Дмитрощук.
Це вже другий захід, організований «Білою вороною». І ну, нам подобається, в принципі, читати свої вірші на публіці, ділитися своїми віршами, своїми емоціями пережитими. Е, не знаю, почалося дуже давно, але оцей от літературний проект, він започаткований саме для того, аби ділитися власними враженнями і почуттями з іншими людьми просто-напросто.
А, а як намагались залучати людей до участі у цьому заході?
Чесно кажучи, у нас дітей, які би хотіли прийняти в цьому участь, безліч, молодь, ну, талановита. І просто в тебе є знайомі, певна кількість знайомих, хтось грає на гітарі, хтось грає на скрипці, хтось на фортепіано. І просто пропонуєш їм. Ти можеш йти по вулиці, бачиш, хтось бренькає на гітарі десь на лавочці, підходиш, питаєш, ти не хочеш прийняти участь у літературному вечорі? Да, да, ні, ні, це таке питання.
Тиша з густками безмовних вуст.
У затишному колі знайомих та друзів юні поети й прозаїки демонстрували свій хист до написання справді проникливих та емоційно наповнених творів.
Повертає мій сюжет. Плескаючи долонями по воді, не змінити течії, і життя ми не змогли прожити без аудіокасет.
Зуміла творча молодь зворушити глядачів і порушенням актуальних проблем сьогодення.
О, папочка, привет, как поживаешь? Как жаль, еще не вижу я тебя. Но ничего, еще чуть-чуть осталось, и будем мы с тобой рыбачить до утра. Ой, мамочка, а что случилось? А кто это за дядя в белом, мам? Твое сердечко стало биться все сильнее, а я не знаю, что же происходит там. Ой, папа, мне так больно, помоги мне, меня пытаются убить. Прошу тебя, останови его, не надо. Мне хочется всего лишь просто жить. Я лишь хотел увидеть свет прекрасный. Я лишь хотел услышать голос твой.
Тиша.
Натхнення для написання своїх творів кожен автор знаходить у своєму невичерпному джерелі.
Ані венами пускаючи в них кров червоними пензлями.
У когось воно одне, а хтось може похвалитися багатством вибору літературних муз.
Одним мазком цілуй на ранок, іншим ввечері, готуй сніданок і теж цілуй веснами.
У своїх творах, в першу чергу, я намагаюся передати те, що думаю. Те, що в мене накопилося за деякий період часу, всякі думки, які я не можу просто повсякденно розповідати людям, тому що вони мене просто не розуміють. Я намагаюся це все написати. Найчастіше надихає музика. Це основне так натхнення я черпаю лише з неї.
Це буває, ну, по-різному, це буває на роботі, це буває навіть під час фаєру, під час вогню, на лавиці, ну, всюди безліч місць, це приходить не по замовленню, як то кажуть.
Відвідавши вечір творчості, наша знімальна група виокремила для себе і освітню функцію літературного проекту «Біла ворона», адже його учасники спробували себе і в перекладі угорськомовних віршів закарпатських поетів початку ХХ століття.
Твори, е, е, насправді вони були відомими у свій час, е, друкувалися широко у всіх часописах нашого міста, зокрема в угорськомовних УНК.
До речі, до спроби Йосипа Вільшанського за переклад цих віршів ніхто не брався.
Захмарене небо, прохолодний вітер. Опале листя, скільки ж болючих, сумних спогадів ховають лісові намиста. Пожовкле листя було повіками, вітер супроводом твоїм піснею, коли на кладовищі окутали тебе землею ми прісною. Огорнись, там буде краще, солодких снів і мрій тобі, які зустрічатимеш наче в обіймах листя, теплих, не в людських, холодних.
У цьому світі ти Наше життя, наші серця злились в одне.
Проявила свої таланти молодь Ужгорода не лише у написанні творів. Із авторськими піснями під акомпанемент гітари виступила юна вокалістка Беата Косіна.
Щоб почув весь світ, як я тебе люблю. Я, я тебе приховаю, збережу тебе в душі своїй навік.
Віртуозну гру на скрипці під супроводом синтезатора продемонструвала вже відома нам Юліана Хоменко, а допоміг їй у цьому лауреат першої премії Міжнародного фестивалю конкурсу молодих композиторів у Чернігові Василь Цанько. Подібні творчі зустрічі завжди залишають по собі позитивні враження і приємні спогади. Саме після таких заходів з упевненістю можна заявляти – Ужгород має таланти. І їх голоси, струни й клавіші їх інструментів будуть почутими не тільки в моменти, коли в Унгварі настає тиша.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!